Це Михайло, мінус 100. А хочеш знати, яке м'ясо справді варто своїх грошей? Зараз розповім, чому куряче філе – найрозумніший і найвигідніший вибір для здорового харчування. Багато хто женеться за червоним м'ясом або екзотикою, але не враховують просту річ: нашому організму потрібен чистий білок без зайвого жиру. Свинина і яловичина, вони важкі для травлення, містять більше насичених жирів, а ціни часто не виправдовують їхню користь. Натомість куряче філе, воно легке, доступне і має ідеальне співвідношення білку і калорій. Дивись, 100 грам курячого філе – це приблизно 22 грами білка. Це всього 110-120 калорій. Це робить його ідеальною основою як для схуднення, так і для набору м'язів і просто здорового харчування, тому що воно дає ситність при мінімальній кількості калорій. Його можна відварювати, запікати, можна навіть підсмажити без олії, і воно завжди ну, якби легко засвоюється і приносить свою користь, навіть у вигляді білку. Не купуй готові курячі продукти, там часто сіль, фосфати і крохмаль, вони розбавляють якби білкову щільність в продукті. Бери свіже куряче філе, маринуй його в будь-в чому, отримаєш смак, користь і завжди свої зі 100 грамів 22 грами білка і не більше, ніж 110 калорій. Куряче філе – це той випадок, коли ти отримуєш реальну ефективність за мінімальні гроші. Напиши в коментарях, якщо знаєш якісь рецепти курячого філе, як його готувати, як його зробити сочнішим, і підписуйся, став лайк.